Вітаю, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас із кошеням на ім'я Грайлик. А ось і він. Привіт, Грайлику!
Привіт.
А що ти робиш?
Я хочу побудувати будиночок, але загубив кубик зеленого кольору.
Малята, чи бачите ви, де знаходиться кубик? Ой, які ж ви молодці, Грайлику, він під столом.
Ура! Знайшовся! Давайте ж його скоріш сюди, на стіл. А тепер допоможіть, будь ласка, знайти дах червоного кольору.
Друзі, ви бачите, де він? Правильно, малята, на дивані.
Давайте його поставимо на зелений кубик. Ой, який же ж гарний будиночок вийшов. Дякую, малята. А тепер мерщій на вулицю, там вже на мене жвавчик чекає. Привіт, Грайлику. Ой, повітряна кулька. Де вона?
Малята, де знаходиться повітряна кулька? Так, над грайликом. А тепер? Правильно, над жвавчиком.
Грайлику, давай грати у хованки. Я сховаюсь, а ти мене шукай. Заплющуй очі. Ну і куди ж він заховався?
Малята, а ви знайшли жвавчика? Я впевнена, що ви побачили його під лавкою. Ну а тепер черга жвавчика шукати друга.
Грайлику, Грайлику, я тебе шукаю.
Малята, а де ж він сховався? Так, на дереві. А тепер нехай вони обидва ховаються, а ми пошукаємо. Малята, а де ж сховались кошенята? Так, за кущами. А хто ж з них справа, а хто зліва? Я впевнена, що ви помітили грайлика справа, а жвавчика зліва. Молодці, малята! Друзі, давайте залишимо кошенят та виконаємо цікаве завдання. Розгляньте, будь ласка, уважно це зображення та намалюйте мені предмет, який знаходиться на стіні над комодом. А на фото ваших малюнків я з нетерпінням чекатиму у повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!